За інформацією Державної служби України з надзвичайних ситуацій, внаслідок терористичних ракетних атак РФ двадцять шостого січня зазнали ураження одинадцять областей України. Про це повідомив речник Де Ес Ен Ес України Олександр Хорунжий. Станом з опівночі до третьої години дня всього внаслідок ракетних атак та атак дронами виникло дві пожежі. Пошкоджено тридцять п'ять будівель. Загинуло одинадцять людей, ще одинадцять постраждало. Наразі понад сто рятувальників Де Ес Ен Ес ліквідовують наслідки обстрілів. Задіяно понад двадцять п'ять одиниць техніки. Підключено вісімдесят вісім генераторів для того, щоб подавати електроенергію в першу чергу на об'єкти соціальної сфери та інфраструктури. Найбільше пошкоджено будівель, зокрема приватних і житлових багатоповерхівок на Київщині. Після обіду виконавчий комітет Горішньоплавнівської міської ради повідомив горішньоплавнян про відновлення електроживлення котельні п'ятнадцятого мікрорайону та котельні мікрорайону Золотнишине. Відбувається їх поетапний запуск у роботу. Також відновлено електроживлення першого водопідйому. Було розпочато поетапну подачу води на місто.